Всім привіт, всім гарного дня. Як то кажуть, Бог поміч. І Господи допоможи викопати наші барабої. Барабої досить непогані. Це ми до дрібних такі. Ну, на телефона мені вкинула.
О! Ну то я ж не дивлюсь, забери.
До дрібних такі кидаємо. А це тільки великі. Суто здорові, здорові. А ті всі до дрібних. Ми вже висипали дві відрі дрібних і відро великих в сітку. Ну, ці барабої можна спокійно брати до великих, але я їх беру до дрібних. Якщо десь якась, о, дивіться, от тут є, бачите, чуть поїджене, це теж до дрібних. Ну, його можна спокійно до великих брати і обирати. Людей такі великі цього року є. Ось, так щось таке. Картопля досить непогана. Копати м'яко, хорошо. Ось.
Після дощу.
Після дощику у нас. Так що,
Порівно майже вийшло.
так щось таке. О. Ось такі то справоньки. Копаємо барабої. Зараз ми викопаємо з цього корча, подивимося, що тут є.
Давай покажу. Давай зніму.
Ні. О! Бачите, які красапетики. Ще один є. Красапетик. Там ще може де є. Ні, нема більше. Шість штук. Ось таких гарненьких. Їх всіх шість можна брати до великих. Ну, піде до великих тільки три. Отих здорових. Ось і три тих до менших. Хоча їх можна всіх до великих брати. Ось така в нас цього року картопля рання.
Та що ж таке? Де картопля?
Ну, яка там пізня, та яка буде, поняття не маю. Там побачимо. Ось.
О, так легко пішло.
О, білий викопала, не чорний.
Є! Та я не тому радуюся, <laughs> радуюся, що тут взагалі щось є.
Так, щось такі то в нас справи. Працюємо, погода гарна, вітерець, добре працювати.
От. От.
Так що ми будемо працювати, будемо копати.
Та що ж таке? О, все одно. У-у-у.
Ось. А вам всім пока. Місь пауза. Ті мої гарбузи тут так і поостаються, поки ми їх будемо обкопувати по боках.
А нам десь дня чотири тоді що би викопати, так?
Га?
Десь дня чотири, так?
Я що знаю, як ми будемо копати. Не спіша. Це точно. О.
Що у нас початок серпня. Хочеться думати.
Ага. То тільки що хочеться думати.
Та що таке?
Так що ось таке то. Ладно, все, всім пауза, будемо копати далі.
Цвітуть.
Так, ну ми чотири радочки докопуємо, дві повних сітки
Метелики! Боже, я їх не бачу.
і в двох мішках малі, там більше як по пів мішка, трошки більше.
Маленькі. Вони не повні.
Ну, я повних не насипаю, бо мені їх потім носити. Ось. Ну, а це, що я казала, що треба копати барабої. Бачите, що робить? Починає виростати. І ось збоку ще маленький коло нього є рісточок.
Та язики. Я покажу.
Ну, от його.
А, бачу.
То й то ні. Ось так вони роблять, якщо вони вже...
Він гнилий, дивись.
Ні, а, то й да.
А маленький, ні?
Відрізати до дрібних кинути.
Чи ти зараз? Ріж?
Зараз почекай.
А, теж.
О, є пару штук гнилих.
Ну, не так, як минулі роки.
О, але, але небагато. Якраз зараз отого ще тут пару корчиків докопаю і будемо двигати додому. Та й будемо двигати додому. Треба видоїти козу, напоїти козенят, самі поїсти. Ну і з обіда ми ще чотири радочки прокопаємо. А на завтра останеться три. О.
А там що збоку?
Га?
А там що збоку?
Ну і там тих збоку. О. Так що ось таке. Ще нам нині покопати і завтра покопати. І буде хорошо.
Може, щоб післязавтра. Щоб ти не взяла.
О. А там побачимо, там треба вже знову гарбузи постягати. Тут вже далі теж висохло хмелиння, бачите, нема вже.
Тут ще гарбузи цвітуть. О, диви, який оранжевий. А, я вже його бачила. Певно, мені здається.
Є трошки гарбузів, але
Диви, він не світиться.
я знаю. Я знаю, досі я бачила. Трохи є гарбузів, в'яжеться. Ще щось трохи наросте, бачите. Є. Для моїх кіз хватить.
А вона показувала?
Добре. Га?
А вона показувала?
Показувала. О, вон там жовтий такий великий. О, є трохи.
Ой, ба, жарко робиться.
Да, да, доця, жарко. О.
дванадцять сорок три.
Га?
дванадцять сорок три.
Ну, якраз зараз тих п'ятнадцять хвилин отого докопаю.
Ну, три годинки десь бахнули, да? Чи навіть за дві?
Ми вийшли з дому в десять.
Ну, майже за три.
То я так, в розвалочку, не спіша, поволі. Нема куди спішити.
І я ледь копала, бо я щось не вмію копати. Я кожного року збираю.
Так що ось такі то справи. Ну, барабої. Барабої досить гарні.
Я думаю, хоч би маленьких не було. А тут там можна навіть на оцих ранніх вибути. Вибути всю зиму. Вони ж гниють швидше, да? Ну нічого.
То. Дрібні ми будемо висипати окроми, а тоді ті окроми будемо копати.
Він мені подобається, він такий файний колір. Чи не люблю рожевий?
Та й таке то. Нічого. Ось дивіться, які файні.
Чуєш, а доки там ще є оці ранні? Оце все ранні чи досі?
Оце от рані сюди, о, далі вже йдуть ті всі. Може ще хоч, може сюди ще зо два, зо три курчі буде далі. Ну, не знаю, ну тут вже зовсім інакше, бо тут вже хмелиня велике. Ну тут ще якесь так як менше, може ще от тут трошки є.
Диви, який жук лізе в тому білому цьому. Диви, який файний.
А ну його.
А, це звичайний комар, комар.
Колорадський.
Комарат. О, ти чуєш?
Ладненько. Будемо ми докопувати і йти додому. Бачите, які барабояки. Здоровенні. Ну, а це дрібні такі в мене. Оля Чумаченко, приїзди по барабої. Є з чого, Богу дякувати, поділюся з тобою.
А Олі Чумаченко погані?
Да, Олі того року нема гарних барабоїв. Та й багато людей каже, що нема гарних барабоїв.
Ну, у нас був ні. <laughs> Кози дохли.
У нас дощ переходить в кожний раз, то воно через те і є.
А, точно.
Та й таке, то ладно. Докопуємо і будемо бігти.
Є!
Так, продовжуємо ми копати других чотири рядочки, на завтра остається три, якщо Бог дасть здоров'я. Моя Наталка на стільчики барабої збирає.
Перше за все життя. За скільки років?
Так, дивіться, сюди вище. Всі прекрасні, всі гарні, можна сказати, без дрібних. Ну, ми все одно ті, ті викидаємо в дрібні, а ті такі тільки здорові на насіння. Що хочу сказати? Що я є дурна по саму зав'язку. Далі нема, куди вище криші. Що я посадила тих синіх барабоїв стільки. Отут, де вони знизу йшли,
Ці чіпси мені так подобаються. Я хочу чіпси.
то повний, повний капець. Дось знайти неможливо в землі. Дось вони якісь каракаті. Ну, коротше кажучи, курам, свиням ми накопали скільки? Три сітки, три, три мішечки. Ну, добрих два здорових мішки. І три сітки великих вже є. О,
Ми заповнювали два відра маленьким до чубка і одне без чубка велике.
великих. З тих синіх. І то, ні, я сині,
І одне відро було чисто синє.
всі сині я всі забрала свиням.
Ну там були отакі, отакі великі, отакі, але,
Є великі, я не кажу, але факт той, що,
але мало таких було.
але факт той, що більше я їх садити не буду.
Опа!
Ну, ці гарні, гарні, довгі такі барабої, ті чіпсові. Класні.
О, це від Наталі Неділько, ті довгі такі. О, так що ось так. Ось. І від Олі такі є, Чумаченко теж. Теж досить непогані. Цього року ті барабої всі тільки одні сині, в мене нервів не хватало. Якщо чесно, я думала їх там от знизу, де я копала. Оставити і хай зимують. Так щось таке. Нервів не хватає, але думаю, ладно, тут же ж на другий рік бараки сіяти. Що я їм тоді зроблю? Так щось таке діло. Нікудишні. Більше тих синіх барабоїв я садити не буду. <laughs> Ось такі то справи.
Я раніше так не бавилась.
Так.
Такі.
Ну, і ми як докопаємо, то я скажу ще скільки може, на хвилинку включуся. Не знаю. Думаю, буде зо чотири сітки, а може чотири не буде, побачимо.
Ти хочеш оце докопати, чи хочеш ще конфет сказати?
Оте докопати, тут барабої гарні далі йдуть. Зараз побачиш, скільки їх буде.
Не знаю.
О, бо тут же і хмелиня краще, і все. Ну ті ото синьохи, то повний треш з ними, як моя Наталка каже.
Це жах. Просто жах.
Це капець. <laughs> Знов скажуть, не кажи капець. <laughs>
Жах, чесно жах.
Це тихий ужас. Ну нічого. Я перейшла на файні барабої, моя депресія пропала. <laughs> Так що ось так, у нас хмариться, жари, жара тридцять один. Ну нічого, ми працюємо, треба нам докопати, бо зараз сусід виїде в сім годин по барабої.
Мені кози пасти.
Ну, пойдеш, зараз докопаємо, та й підеш.
Я не хочу.
А мені ще огірки треба вибрати, ще он би сіянку треба було б вибрати.
Я її вже прополола.
Ой, ну я не хочу ніц робити. Ладно, ставлю паузу, докопую далі. Так, докопали ми тих вісім радочків от туди. Ну, так на телефоні, здається, велике, а так, ну, не знаю, може метрів п'ятнадцять, більше нема. І три осталося на завтра радочки. Так, накопали ми, накопали ми. Одна, дві, три сітки і оце четверта. Десь я сітку поділа ще одну. Брала вроді чотири. Як я так брала, не знаю. Ну, ті чіпсові довгі такі, ці шикарні барабої. Це в мішку вони теж, я їх на насіння візьму. Туди вони вище. Від тих гарбузів починаються два де зелених зверху. Догори. Там шикарні. Ну, тут знизу ті сині. То хай Бог милує з такими барабоями. Так щось таке.
Ну, а це все один, два, три, чотири, то все дрібні. Наполовину виходить. Так, щось таке. Так, на їдло я накопала. Нам з головою хватить з Наталкою. <laughs> Ну, до речі, там вон я викопала один розовий корч барабою. Отакі його були. Ну, не знаю, чи всі там туди далі такі, чи ні. Ну, тут були гарні. Ну, завтра нам треба оці викопати три радочки і оці всі викопати. Ось, а там буде видно. Так, що ось таке то. І якось так. Завтра візьму сітки і в сітки їх поскладаю. Ось так. Зараз ще йду, заберемо гички, доломлю. Ми завтра зранку не поженемо пасти, а зразу на город підемо зранку, хоч і всього. Так, щось таке. Ось такі гарні барабої. Досить непогані. Дрібних, можна сказати, нема. Ось, просто я дуже вибадлива. Самі-самі великі беру тільки собі на їдло і на насіння, а, а середні і дрібніші беру до дрібних. Буду починати курам варити. На дворі каструлю навару. Курам, свиням і хай їдять. Бо я думаю, тих барабоїв буде багато, а ті рані я вивару вперед, бо вони довго не лежать, гнити починають, ті дрібні барабої. Ось так щось таке. Там і порізані є, і всякі, то я їх буду в першу чергу варити, вивару з осені. А там ті вже там оставлю, щоб було ближче весни давати козам. Ну, побачимо. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось такі я накопала, я копала, Наталочка збирала. А я йду доломлю гички і будемо чекати зараз. Наталя скаже, щоб виїхав сусід і забрав нам барабої. І ми почалапаємо додому. Наталя пішла, бо вона пішла погнати кози. От, щоб хуче, а я осталася почекати, помогти погрузити. О, так, щось таке. На капусті білокрилочки нема. Ото тоді побризкала тим, що Маша дава, казала, що вона бризкає. Як воно зветься? Твій? Твікс чи як? Не помню. Твікс вроді. Ось так щось таке. Ось такі то справи. Зараз там ще вломлю, заберемо гички та й, та й усе. Всім пока, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім.